Відбулось чергове спецпогашення нової поштової марки «Податки. Армія. Перемога», яку Укрпошта ввела в обіг, аби привернути увагу до сплати податків та підтримати українських захисників. На марці зображена гривня, що трансформується в кулю. З погашенням нової поштової марки Укрпошта долучається до всеукраїнської інформаційної кампанії «Наші податки – наш захист». Спецпогашення провели в Головному управлінні Державної податкової служби України у Вінницькій області.
Дуже символічно мені знаходитися тут і приймати участь в головному управлінні податкової служби в гасінні марки, яка е, символізує відповідну сплату податків. Я хочу подякувати нашому бізнесу, що, незважаючи на всі складнощі з початку війни, він не тільки сплачує податки в державний і в місцевий бюджет, але й фізично допомагає напряму Збройним силам, переміщеним особам, Національній гвардії та іншим військовим формуванням. Е, трошки сказав уже нашим дівчатам, як правильно е, на пам'ять залишити собі марку. Символічно не покласти просто в конверт, а виключно отак, як тут, наклеєна марка на конверт, погашена штампом першого дня. Ну, з підписами це інша справа, це після погашення. Так що, е, скоріше нам всім перемоги, всім нам гарного настрою, все ж таки, незважаючи на війну, сил, терпіння і сплачуємо податки, будуємо нашу країну.
В умовах повномасштабної війни безпека та обороноздатність України залежить від кожного з нас. А відтак всі, хто працює і сплачує податки, підтримують Збройні сили України та економіку нашої країни.
Ми всі розуміємо, що шістдесят сьомою статтею Конституції передбачено сплата кожним податків. Тому на території Вінницької області у нас є майже сто дванадцять тисяч платників податків юридичних та фізичних осіб. І за період війни вони спромоглись направити до бюджетів майже більше шістдесяти двох мільярдів гривень. Тому хочу подякувати всім платникам Вінницької області за те, що вони підтримують нашу Україну, за те, що вони приближують нашу перемогу, за те, що вони підтримують нашу армію. І сьогоднішня марка є символічною і буде доводити те, що наші платники податків роблять правильні вчинки і правильно спрямовують свої податки.
Податки, армія, перемога – це важливі складові нашої держави. Сплачуючи податки, кожен з нас робить вагомий внесок в наше майбутнє та в нашу перемогу. Боротьба триває. Попри все, ми беззаперечно віримо, що Україна обов'язково переможе.
У поштовому наборі марка «Податки. Армія. Перемога», конверт «Перший день» та картка. Владислав Гемба, телеканал «Вінниччина».